Нас зараз дивиться дуже багато людей, які намагаються зрозуміти ті цифри, які запланувалися в бюджет розвитку, але основні аспекти нашої сьогоднішньої розмови, які би ви винесли, так? Що люди мають зрозуміти з цих цифр?
Дивіться, моє бачення з приводу бюджету з моменту приходу в студію і з моменту, коли закінчилось шоу, кардинально помінялося. Спочатку було бажання там якісь речі поправляти і тому подібне, але кількість ображених і незадоволених людей є настільки велика, що запити задовольнити ми не можемо. Тому бачення стосовно розподілу, щоб ніхто не ображався, кардинально помінялося. І позиція, коли я заходив в зал, хотів, ну, якби максимум зробити, однак війна вносить свої корективи. Тому позиція Петра Михайловича в частині погашення боргів, все відактували, погасили борги, а все решта на Збройні сили. Тоді, а, ніхто не образиться, б, всі будуть розуміти, що більше ми у Львові цього року особливо нічого не робимо і підтримуємо всіма можливими можливостями, підтримуємо Збройні Сили України. Ми знімемо ряд питань, починаючи від політичних там уподобань, що Збройні Сили потребують даного фінансування. А друга ситуація – ніхто не образиться, бо ніхто не отримав.